Привіт, друзі! З вами програма "Мандрики", і ми продовжуємо нашу навколосвітню подорож.
Приєднуйтесь до нас, і ми обіцяємо, що цей час ви проведете з користю.
Місто, в якому ми сьогодні побуваємо, має багатовікову історію і є одним з культурних центрів Європи.
Тож за декілька хвилин на нас чекає захоплююча прогулянка палацом Шенбрун, резиденцією династії Габсбургів.
А також заповідником Лайнцер Тиргартен та парком Пратер, де знаходиться найстаріше в світі колесо огляду.
Ласкаво просимо до Відню!
Willkommen in Wien!
Відень – столиця Австрії. Протягом багатьох століть Відень був містом резиденцією Габсбургів, а в часи їхнього правління, відповідно, і столицею Священної Римської імперії німецької нації, перетворившись на культурний і політичний центр Європи. Місто розташоване у східній частині Австрії біля підніжжя Альп, на березі Дунаю в шістдесяти кілометрах від кордонів зі Словаччиною та Угорщиною. Історія заселення території сучасного Відня починається з часів неоліту, приблизно шосте тисячоліття до нашої ери. Відень є найбільшим за населеністю містом Австрії і займає при цьому дев'яте місце серед найбільших міст Європейського Союзу. Як я вже казала, сьогодні в програмі ми розповімо вам про палац Шенбрун, на території якого знаходиться одноіменний зоопарк, який ми не можемо залишити без уваги.
А ще ви побачите найстаріше в світі колесо огляду, яке знаходиться в парку Пратер. І, звичайно ж, побуваєте у віденському заповіднику Лайнцер Тиргартен.
Палацовий комплекс Шенбрун – одна з найвизначніших архітектурних споруд австрійського бароко. Шенбрун здебільшого був літньою резиденцією імператорської родини Габсбургів, а з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року від проголошення Австрійської республіки визнаний однією з найвизначніших пам'яток Відня та Австрії і відкритий для відвідування загалу.
Крім власне палацу, до комплексу входить французький парк, прикрашений численними скульптурами міфологічних персонажів і увінчений біля підніжжя горба фонтаном Нептуна. У парку працює палацовий літній театр, де проходять музичні спектаклі і концерти. На території парку також розмістились декілька музеїв, зокрема будинок пальм, конструкція зі скла та металу, створена у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році, та зоопарк «Наступник імператорського звіринця», що вважається найдавнішим зоопарком не лише в країні, а й у Європі та світі. Звіринець на території теперішнього зоопарку існував ще в тисяча п'ятсот сімдесятому році, однак зоопарком він став лише в тисяча сімсот п'ятдесят другому з волі імператора Франца Першого. У тисяча сімсот сімдесят восьмому році Шенбрунський зоопарк було відкрито для загалу, причому вхід для відвідувачів на той час був безкоштовним, а відвідати дивосад можна було лише у неділю. Зоопарк Шенбрун є одним із небагатьох, де живуть великі панди. Місцевий акваріум надає унікальну можливість здійснити прогулянку дном річки Амазонка, а у відкритому в дві тисячі четвертому році відділенні поляріум можна побачити тварин, що мешкають в арктичній зоні. У Шенбрунському зоопарку також є тераріум. Цікаво те, що при зоопарку функціонує ветеринарна клініка. Пратер – великий громадський парк та зона відпочинку у Відні. Велику частину цієї території займає так званий Зелений Пратер, де знаходиться головна алея, територія Віденського міжнародного ярмарку, іподром, стадіон, велодром та спортивні майданчики.
На півночі Пратера розташований Вурстель-Пратер, парк атракціонів, який часто також називають просто Пратер. А зараз детальніше. Швидкісні гірки, білосніжно-фарфорові каруселі, водяні млини, кімнати жаху з зубастими динозаврами, крилаті гойдалки, лавиці, що обертаються навколо своєї осі, та найстаріше в світі колесо огляду. А ще клоуни, різнокольорові будиночки і незліченні кіоски з повітряними кульками. Все це найбільший в Австрії парк розваг для дітей і дорослих, відкритий аж у вісімнадцятому столітті. Лайнцер-Тиргартен – заповідник, розташований на південному заході Відня. Історія цих заповідних земель починається ще з тисяча п'ятсот шістдесят першого року. В цей час тут знаходилися мисливські угіддя сімейства Фердинанда Першого. Вперше зона для вільного відвідування на землі Лайнцер-Тиргартен з'явилася лише в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. На цій території проживає просто величезна кількість тваринних видів. Причому зустрічі з мешканцями заповідника трапляються настільки часто, що туристи часом просто в захваті від побаченого. Ще б пак, серед щільного лісу зустріти кілька десятків різних видів звірів – ось вже справжня удача. А як відомо, вісімдесят відсотків заповідника Лайнцер-Тиргартен зайнято лісами.
А зараз настав час традиційного уроку англійської мови.
Тому беремо ручки і блокноти і увага на екран.
Good afternoon, children.
Good afternoon, teacher.
How are you today?
I'm fine, thank you.
So today we are going to talk about the You're right.
House.
Repeat after me. A kitchen.
A kitchen.
A kitchen.
A kitchen.
A dining room.
A dining room.
A dining room.
A dining room.
A living room.
A living room.
A living room.
A living room. A bathroom.
A bathroom.
A bathroom. A bedroom.
A bedroom.
A bedroom.
Very good. Read your word and match it with the picture.
Live, living room.
Very good. Is it okay?
No.
Is it okay?
No.
Nika, can you correct her, please? A living room. Very good. So, Vika, what is it?
It's a living room.
You're right. Very good. Diana, please.
Bedroom.
Very good. Okay, look at me. I'm in the kitchen. What am I doing? What do you think? Mm.
Cooking.
I'm cooking. Very good. Now look at me. What am I doing?
I'm eating.
You are. You are eating. Very good. Now look at me. Hmm. You're watching.
Watch T V.
Watching T V. Very good. Now look at me.
Reading.
Reading. Very good. Now look at me.
Um, um,
Having. Yes.
Having uh, bath.
Having bath. Very good. And
Sleeping.
And sleeping. Very good. The wheels on the bus go
round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round. Stop.
Very good, very good. Okay. So, Mariana, what are you doing?
I'm eating.
Very good. Vika, what are you doing?
I'm cooking.
What are you doing?
I'm eating.
Okay, so you are very bright. Okay, the lesson is over. Goodbye.
Goodbye.
Наша подорож до Відня підійшла до свого завершення, але мандрики навколо світу продовжуються.
Зустрінемось рівно за тиждень. До зустрічі!